Всім привіт, з вами Влад чотири. І сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт виживання. І я граю з другом. По січі. Так, давай. Давай.
Куди йдемо? А.
Да боже мій. Він трошки смішний такий. Так, е, візьми, слухай, візьми меч собі. Я візьму кірку.
Е.
Та, та во, візьми, де нарубай того.
А.
Дерево. Бери, йди сюди. На. Чекай, дай я тобі скину. Та не бий мене, я зараз тобі скину. На, бери. Та во, там біля факела. Є, взяв.
Ні. А та.
Ей, йди, йдемо добивати дерево. Поняв? Зрозумів команду?
Так.
Відкрий двері. Відкрив? Блін, мені ще відкрий.
А де тут кнопка?
Коротше, я сам вийшов. Йди добивай дерево. Йди добувай дерево, я сказав тобі. Поняв?
Так.
Так.
В Ютубі.
Так, будьте, будьте тихше, бо я знімаю відео.
А в Дениса теж є?
Ой, блін, чи, чим я добуваю? Давай. Є. Слухай, дай мені л- лучше той топор.
Зараз.
Дай. Дай, я сказав.
Та я тобі даю.
Дай мені топор. О, спасибо. Іди собі зроби, е, зроби топор. Поняв? Поняв?
А я.
Палки зроби.
А во в мене є кілька.
Ну зроби палки. А, зроби. Лол. А тебе щось не робить. А ти не туди зайшов, ну ти лол. Чекайте, хлопці, дайте.
Що чекайте?
Боже мій. Дивіться, дивіться, Брайан, Брайан, де ти зайшов? Брайан, йди до мого замку, йдем за мною. Йдем за мною, Брайан.
Сам ти борода.
Йдем за, за мною. І йди візьми собі, йди, давай постав верстак. Так, і зроби собі кірку.
Кірку, а де кірка?
Боже мій. Зараз, чекай, бляха.
Кірку нема.
Йди, йди собі ще, добудь ще дерево. Чи скинути тобі, тобі дерево? Скинути дерево. Скида... Не скидувати? Так, то моє, то мій дуб. То мій, я сказав, дуб.
А я не його не взяв.
Ей, ти чого ти його береш?
У мене два дуба. Як я зламав.
У мене п'ять дуба. Мало бути сім. А ти де? А ти тут? О, давай поб'ємося. А я чур я, чур я перший. Чур я перший, візьму меч. Я перший.
А що, я кірку?
Їм.
А нам треба кнопку.
Я на всяк випадок візьму меч. Е, ой, блін, мені ще треба тобі зробити той.
Ліжко.
Да, ліжко мені ще треба тобі зробити.
Я маю один такий прикольний сервер, там десь три тисячі ігроків є.
Так, а мені треба ще доски зробити.
Іван шістсот тисяч ігроків.
Гей. Так, так, є. І я тобі зроблю зараз кровать, окей?
Хочу спати.
Одна кровать. Хоч та во, йди сюди, буду спати. На другий поверх.
Відкрий дверки.
Під зірками. Де, блін, як мені.
А ще не двадцять п'ята.
Та йди нехай він на низу.
Та як? Ну окей. Спи на низу, я тут наверху посплю. Давай, лягаємо спати. Лягнув?
А воно тебе показує?
Все. Блін, да я розродився.
Я так само. Але, але я родив
Я теж так роз...
А де я?
е, той. Диви, де я.
Та я теж там роджився.
О, я теж там так само. Ламай стекло.
Так, тепер, е, знаєш що?
Ай.
Я тобі зробив ліжко.
Добре, що ти в воду впав.
Але ні, в тебе було ліжко. Зробити тобі топор.
У мене й- Ой, зроби, а я по... я поплаваю.
Я зроблю два топора.
Поплавали.
Де топор? Раз, два.
Чи ж я плаваю від тебе?
Та блін, ти йди. Ей, ти, ти не плавай на лодці. Та йдемо е, е, добувати дерево. А я що, один тільки топор зробив? А. На, йди сюди, дам тобі.
Ти маєш один поганий, забери той поганий. Чи ти
Ну, на запас. Але ні.
запас? Але ні.
Йди сюди. Йди сюди. Та ти де? Я в замку.
А, ти в замку?
Ти мене шукаєш на дворі, та? Блін.
Ні, я тут, я тут пісяв.
Боже, ну блін.
Ти можеш пройти. Я пісяю.
Ти міг пройти? Та ну я не можу.
Це так можливо.
Я ззаді.
Давай, йди сюди, на тобі топор.
Какашки.
Ти взяв топор? Назад йди.
Ай.
Вперед йди. Все, взяв, пішли.
Так.
Пішли добувати дерево. Я, коротше, добуваю дуб, ти березу.
Пішов.
Поняв? Добувай дуб. Я добуваю дуб, ти березу.
Владик, качаєш мені нуль тринадцять один?
У мене нуль тринадцять нуль.
А, нуль тринадцять.
Так, де мій дуб? А во мій дуб.
Ну добре, прокачаєш.
У мене три дуба. Дати тобі?
У мене чотири.
А в мене п'ять берез.
<laughs> У мене шість дуба.
Сім.
Ти добуваєш, нам треба багато дерева, щоб зробити багато, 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 що нам треба зробити?
Візьми. Тобі треба желізну.
Багато.
Ну, тобі треба
Я йду булижник.
Щоб нам треба зробити кірки.
кам'яную.
Нам треба зробити... А ні, в мене факели є.
Чуєш, отой дім тобі треба, я буду з нього добувати булижники.
Добре, не треба.
Так, в мене п'ятнадцять е, того дуба, і я зараз піду. Ей, де я зайшов? А.
Що таке? Ти ж ламаєш. А це не замок?
Зараз буде прикол. Зараз буде прикол.
Окей.
А де, ти- де ти стоїш?
Отам.
Він.
А, я бачу, бачу.
Він камінку ламає.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Блін! Блін!
Лол.
В тебе є шарі?
Зробіть кам'яну е, кірку.
Є.
Ти щудо.
Ну, прокачаєш мені ту версію, добре.
Блін.
Ай.
Я не хотів, вибач мене. А де моя лодка? А, там моя лодка, я понял.
Так.
Так, тепер. Так, робимо. Ой, мені треба ще дуба. Во мій дуб.
Давай, я тобі даю дуб.
У мене є палок багато.
Я тобі даю, блін, я впав.
У мене є палки.
Дати тобі дуб.
Та постав, постав в той.
Владіка, зніми наступ... Зніми наступне відео.
В сундук.
Е, Знаєш що? Скажи, нехай тобі поставлю якусь лайків, і вони тобі, і ти їм покажеш, скачаєш якусь карту, там, де є американські гірки, от щось таке, скачаєш якісь карти, і ти їм будеш показувати.
На, все.
У мене три.
Я зробив три кірки. А ні, треба зробити четверту, так?
Я тобі ще зроблю.
Я собі, я зробив тобі, йди сюди.
Я теж зроблю.
Та й та й блін, ну ти задовбав, встань, йди звідси. Та йди звідси.
Все, він каже, пока ми все.
Блін. Я всім желаю удачі, всім па-па.